Радий вітати вас, любі друзі. З вами ДІМАС, ви на каналі ДІМАС ДИВИТЬСЯ, і ми з вами сьогодні подивимось телепередачу під назвою «1000 способів померти». Хто не знає, що це за телепередача, давайте коротко вам розповім. Коротше кажучи, це американське телешоу, у якому нам показують, як люди можуть в найнеочікуваніший, найдурніший, найтупіший спосіб померти. Показують таку, ну, знаєте, такий формат, начебто як документальний, хоча насправді тут більшість історій, вона, звичайно ж, вигадана, тобто люди помирають дуже дивними смертями, дуже неочікувано і в такому чорному стилі. Ну, чорний гумор, коротше, тут присутній. Якщо вам такий формат сподобається, буде класно, тому що у нас є тут, ну, досить так непогана серія, скажімо так, два повних сезони практично, да, в українському дубляжі, тому будемо оглядати, якщо буде плюс-мінус нормально переглядів. Ну, коротше кажучи, все як завжди. Підписуємось, ставимо лайки, коментуємо, ну і тому інше. Ну а ми починаємо. Let's go! 1000 способів померти.
Іди, я сама впораюсь.
Що ви отримаєте, змішавши надто запальну дівчину? Вікінга, що робить усе з головою. Двох терористів, які от-от вибухнуть. Двійку окурених, яких пошматувало. І в кухні цієї парочки завжди є що з'їсти. Космічний удар зі швидкістю 640 км на годину. Дівчину, яка має величезний об'єм легенів.
О, Боже.
Oh my God.
У тої стриптизерки бомба в цицьках. Ви отримаєте чергову серію «Тисячі способів померти».
І ці всі історії влізуть у нас в 19 хвилин, щоб ви розуміли. Класно, да?
Увага! Історії, показані в цьому шоу, засновані на справжніх смертях і є надзвичайно брутальними. Імена були змінені, щоб захистити особи загиблих. Навіть не намагайтесь відтворити щось із показаного, інакше вам буде смерть.
Ну, дивіться, я читав, насправді тут начебто, як є дійсно реальні історії, але по більшій частині там вони вигадані, плюс домальовані, скажімо так, да, там режисерами,
Смерть повсюди. Більшість із нас намагаються її уникнути, іншим не вдається її оминути. Щодня ми починаємо нову війну проти мікробів, токсинів, поранень, хвороб та катастроф.
сценаристи домалювали, да?
Існує чимало шляхів врізати дуба. Той факт, що ми виживаємо, сам по собі є дивом, бо кожного дня свого життя у нас є 1000 способів померти.
Да, все як в Україні.
6 червня 2006 року. Сан-Дієго, Каліфорнія. Конні була в розпачі. З акторською кар'єрою, про яку вона мріяла, не склалось. Кращою її роллю було прикидання несплячою на її тимчасових роботах. Опинившись у безвиході, вона була готова на все. Її план – стати стриптизеркою. Для цього їй не вистачало лише однієї, а якщо конкретно, то двох речей.
Motivations that drive young ladies to have extraordinary large breast implants stems from often the desire to feel accepted, which does inspire a lot of young ladies to overly enhance their physique.
Молоді жінки встановлюють собі величезні грудні імплантати через потребу почуватися бажаними, тому чимало дівчат схильні до так званого вдосконалення свого тіла. Конні пошукала в інтернеті найдешевше збільшення грудей, і вона його знайшла.
Якби я цього лікаря побачив би, я би одразу казав би: до свидання, до побачення. Він мені не подобається.
Просто скажіть мені, що саме ви хотіли.
<laughs>
Я хочу цицьки стриптизерки. Я хочу мати диньки, гарбузята, дойки, щоб я й ніг під ними не бачила. Дайте мені найбільший бюст.
Як сказати, так і бути. Гаразд. За готівку цей телепень зробить будь-що. Обіцяю зробити вам найбільші цицерони в Південній Каліфорнії.
Гаразд.
Тож, давайте розшматувати ваші груди. 2 тижні по тому. За 2 тижні Конні забронювала квиток до Вегасу вже в іншій подобі. Зайнявши своє місце, вона, звісно ж, помітила, що всі погляди зосереджені на її бюсті.
Тату.
Вибач.
Привіт.
Привіт. Мем, ви не проти, якщо я опущу ручку вашого крісла?
Дякую.
Завжди радий.
Вони навіть не здогадуються, да, що то силікон.
Літак злетів, і Конні це відчула. Але їй не пощастило. Насправді вона відчувала рух повітряних пузирів та інших газів, що містилися в її нових цицьках. Виявилося, що вона отримала те, за що заплатила. Її пластичний хірург використав низькоякісні імплантати, які ледве кращі за водяні кульки. Вони аж ніяк не призначалися для жіночих грудей. Насправді, одні гази мають меншу густину, ніж інші.
Certain gases actually have a lower density than other gases.
Тож зі зміною висоти деякі гази можуть розширюватися і спричиняти більший тиск.
So some gases actually can expand to greater amounts and to apply greater pressure as the altitude changes.
Поки літак піднімався в небо, булькаючий шум ставав усе голоснішим.
О Боже, о Боже!
Її чарівні жіночі принади стали розширюватись до неймовірних розмірів.
Зробіть щось.
Вони перетворилися на кавуни. У тої стриптизерки бомба в цицьках.
Спокійно, спокійно.
Ми загинемо! Коли літак сягнув висоти в 6000 метрів,
Оу.
дівчина з екстравеликими імплантатами сідає в літак. В цьому випадку вона опиниться в зоні нижчого атмосферного тиску, що може призвести до катастрофічних наслідків.
А я хочу, друзі, я хочу <laughs> підкреслити той факт, що ця телепередача стара, і тоді методи оці от там силікончик, які там використовуються раніше, тому це вже все. Це було 20 років тому. Не бійтесь, все нормально. Літайте.
Коні гадала, що більші дойки дадуть їй нове життя. На жаль, втрутилася смерть і розчавила її кульки.
Ну і все.
Спосіб померти номер 948. Циця, циця, бабах. 13 липня 2006 року. Честер, Пенсільванія.
Класний дубляж.
Багато працівників сьогодні починають кожний робочий день з добрячої порції відбірної марихуани. Для Берні та Цезаря це був їхній сніданок чемпіонів.
This was their breakfast of champions.
Отакої. Та коли деякі працівники обкурюються на роботі, вони не працюють, а граються.
Угу.
Так! Мотузка та навантажувач. Усе, що потрібно цим двом для розваг. Так! Поки Цезар зацінював свій останній ремікс, мотузка зачепилася, і на відміну від навантажувача, Берні стало непереливки.
О.
Якщо мотузка обкрутилася навколо чийогось торсу, і сила настільки велика, що мотузка його розрізає, весь вміст шлунку розлетиться довкола. Усі калові маси, кишкові соки, вся неперетравлена їжа навколо вас розільється близько 27 літрів гноївки.
Берні та Цезар гадали, що обкурюватись на роботі прикольно. А що ти скажеш зараз, Берні? Спосіб померти номер 714.
Жах.
15 червня 2009 року. Джером, Аризона. Бред любив природу. Тому він узяв свою нову дівчину Фіону, вирішивши влаштувати побачення за містом. Мені тут подобається, я приходив сюди, коли ще був малим.
Справді.
Але Фіона хотіла дослідити інший природний аспект.
Ти віриш у секс на першому побаченні? Так. Так. Так, ще дужче. Дужче.
Бред гадав, що він зіллється з природою.
Дужче.
Але потрапив на одну з найбільш ненаситних хижачок.
Я просто не знаю, це чувак, ну, розраховував так, на те, що у них буде секс. Ну, блін, <laughs> вони з собою намет взяли. <laughs> Це вже каже, що готувалися.
В іншу дірку, в іншу.
Німфоманку.
Дужче, дужче. Це що, твій перший раз?
Ні, принаймні п'ятий.
Старайся.
О, Боже.
Невдалий перформанс Бреда призвів до завчасної еякуляції.
Просто йди, забирайся.
Давай.
Добре.
Візьми свої шкарпетки, я сама все зроблю.
Розчарована Фіона повернулася в намет, щоб розібратися з собою. Вона була неначе ракета, що готова до зльоту, і вона точно знала, яку кнопку натиснути. Та щойно вона дійшла до солодкої миті, як вітер здійняв її в повітря.
The wind is blowing against the side of the tent, and it's probably trying to push the side of the tent over.
Вітер подув у бік намету, потім раптом цей вітер посилився і збільшив площу взаємодії.
Then as soon as the wind and pushes the frame of the tent from below, and then it's basically the same idea
Після чого намет злетів вгору.
Ага.
of airplane flight.
За 1,5 кілометри подорож Фіони на магічному килимі скінчилася падінням.
Розбити голову – це не те саме, що розбити кавун. Шматки мозку не розлітаються повсюди, бо він має додаткову оболонку. Тож за формою це наче кавун всередині сумки для боулінгу.
Фіона злетіла і вже не повернулась. Спосіб померти номер 590. Ненавмисно.
Це такий бред. Це такий бред, я вам клянусь, це неможливо. Я ці палатки складав мільйон разів у них там спав у цих палатках. І я скажу так, ну це взагалі, це ж, я почитаю ваші думки, якщо ви думаєте, але я скажу, це такий бред.
1 квітня 2005 року. Патна, Ірак. Всім потрібно працювати, включно з Абдулою та Хабібом. Єдине, що їх відрізняло від інших, вони терористи.
Сьогоднішнє завдання – підірвати поліцейський відділок.
A plastic explosive, C4, should do the trick.
Валіза, наповнена вибухівкою С-4, була ключем до операції.
Abdul
Абдула та Хабіб не терористи-смертники.
suicide bombers.
Вони зовсім не проти, щоб цю роль виконували інші.
Happy to let others fill that role.
Їм більше до вподоби лаштувати бомби і розмовляти на улюблену тему – західну поп-культуру.
Western popular culture.
Сайнфелд. Джері Сайнфелд. Майлі Сайрус. О, Майлі Сайрус. Камерон Діас. Камерон Діас добре і найгарніша Анджеліна Джонс. Дай 5.
They move
Вони перейшли до наступного етапу – під'єднання вибухівки до приладу GPS.
Abdul.
Абдула звіряється з годинником і заводить механізм на годину пізніше.
By that time, they'll be
Тоді вони вже спостерігатимуть за результатами своєї брудної роботи по Аль-Джазірі.
on Al Jazeera.
Готово. Готово.
يلا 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 يا حبيبي، يلا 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 بينا، يلا نروح ونقول يا حبيبي.
Літній час. Ні!
Перевели годинник.
За літнім часом зараз було вже година 45.
It was already 1:45, the time to go off.
Той час, на який Абдула встановив механізм.
It only took a few seconds for the GPS timer to connect to the satellite and reset the clock to the correct time, which was now.
GPS за кілька секунд під'єднався до супутника, встановивши правильний час на годиннику.
Primary blast force that he was exposed to first would obviously affect his hand.
Перша хвиля вибуху, звісно ж, пошматувала його руку, переламавши його пальці перед тим, як їх відірвати.
They would fracture his fingers right before disintegrating them.
Його передпліччя після цього було б роздроблене, а згодом вибухова хвиля поглинула б його груди і голову.
His forearm would then be obliterated, pulverized. And then as the blast wave got larger, his chest would be exposed to it and his head as well.
У смерті Абдула та Хабіб отримали важливий урок про життя.
Lesson about life.
Головне – пунктуальність.
It's all about timing.
Спосіб померти номер 123. Бомбанутися.
Прям така реальна історія, я прям не можу. Там точно залишились свідки, да? Нічого, що їх там було двоє, вони вдвох робили цю бомбу і тому інше. Хто знає про цю історію, як воно там все відбувалося, на яку тему вони спілкувалися. Ну, зрозуміло, да? Що тут настільки все домальовано, або взагалі придумано, вигадано.
Далі в програмі історія вікінга, від якої у вас захитається голова. І в кухні цієї парочки завжди є що з'їсти. 1011 рік нашої ери. Хварсло, Норвегія. Сігард був незвичайним вікінгом.
Viking.
Активний гвалтівник і професійний мародер, він залишав слід руйнування та смерті всюди, де побував. У північних землях його знали як воїна, що став берсеркером.
Berserk.
It was a very specialized type of Viking that could.
Берсеркером міг стати лише особливий тип вікінгів. Це була гіперактивна форма мужності, якою просто так не досягнеш.
This was a super highly elevated form of courage that just couldn't be bound.
Угу.
У доленосній битві Сігард зійшовся зі своїм затятим ворогом Молбрайтом з Ронсдейла. Сігард довів, що він кращий, і відтяв Молбрайту голову.
And cut off. It was said
Казали, ніби вся Норвегія чула його переможний клич.
of victory.
In Viking times, cutting off the head states, if you don't accept me as leader, this is what's likely to happen.
За часів вікінгів відтинання голови свідчило наступне: якщо ти не приймаєш мене за лідера, то ось що на тебе чекатиме.
But Malbright,
Але Молбрайт ще не здався.
the dead
Голова мертвяка вчепилася зубами в стегно Сігарда.
thigh,
Він рушив додому, але по дорозі слід від укусу перетворився на загниваючу рану.
festering wound.
The human mouth, the most contaminated collection of bacteria that really exists anywhere within the world.
Людський рот є найбільшою колекцією бактерій, яка тільки існує у світі. Тож бактерія потрапить у ваш кров'яний потік і почне реплікуватися, утворивши мільйон бактерій лише за ніч.
So bacteria would just enter your bloodstream and start replicating from just one bacteria to millions overnight.
За 10 днів Сігард дістався свого селища, але його доля була вже вирішена.
Village, but his fate. It would be
Антибіотики винайдуть лише через 800 років.
antibiotics were invented. The infection spread through Sigurd's bloodstream.
Інфекція розповсюдилась кров'яним потоком Сігарда. За віруванням вікінгів, померши на полі бою, вони відправлялися у краї Одіна, що зветься Вальгала.
Slain, went to Odin's great
Вбитий мерцем.
welcome to
Ласкаво просимо у Вальгалу, здорованю.
Ну, буває.
Спосіб померти номер 515. Вбитий вікінг. 7 червня 2008 року. Стоктон, Каліфорнія.
Tanya
Таня та Саша були парою.
couple.
Привіт, Люба. Привіт.
Аня.
Sasha brought
Саша принесла додому бекон в той час, як Таня грала роль запальної домогосподарки.
Саша.
Маю для тебе сюрприз.
Та сьогодні дим ішов з інших місць.
from somewhere else.
Що це за сморід? О, ні.
Таня була гарячішою за мікрохвильовку.
Вибач.
Couldn't cook.
Просто вона не вміла готувати. Вечеря згоріла, але Таня знала, де знайти заміну.
Але я приготувала десерт.
A gourmet
Витончене тіло у бікіні з цукерок – чудова страва для Саші.
for Sasha's sweet tooth.
Я думаю, їстівна білизна пасує до сексуального акту. Вона як аперитив. Налаштовує вас. Коли ви покусуєте тіло, то розігріваєте партнера, готуючи його до гарячого продовження.
Лайфхак, дякую.
У ключовий момент стрінги з цукерок рвуться.
At the crucial
Угу.
Sasha,
Саша ковтнула, і вечеря скінчилася.
Люба, ти в порядку?
Chewing is a very voluntary action, but the moment they decide to swallow, involuntary.
Жування – це дія за бажанням. Та коли ви вирішуєте ковтнути, від вас уже нічого не залежить.
The food particle was taken back into the pharynx at the same time that she wanted
Часточка їжі потрапила в глотку тієї миті, коли вона хотіла вдихнути в момент збудження.
excited and gasping and whatnot,
Таким чином, їжа пішла в іншу трубку, опинившись у трахеї.
essentially going down the wrong pipe, entering the trachea. And oxygen will continue to be deprived in the brain, and she'll just die of brain death.
Дівчина вже не могла дихати. Мозку не вистачало кисню, тож смерть мозку стала її кінцем.
the chicken took a lick.
Курки не скуштували.
Tanya's
Цукеркою поласували.
but Sasha wound up dead meat.
Сашу на той світ звели.
Поїла цукерок, да?
Спосіб померти номер 444.
Боже мій.
11 травня 2006 року. Вудленд Хіллз, Каліфорнія.
Some
Деякі люди бачать свою смерть за милю.
away.
Інші не бачать її взагалі. Та коли Всесвіт вирішує, що тобі час зникнути, ти нічого вже з цим не вдієш.
But when there's not much you can do about
3, 2, 1!
it. It was just another Fernando Valley.
Це була звичайна вечірка в долині Сан-Фернандо. Нагода, щоб напитися, зняти когось. А для Стена можливість зацікавити людей власним віруванням.
A chance, or for Stan, people with his personal beliefs.
Я починаю проводити служби. Насправді, завтра
Чувак, іди нахер, яка служба?
в нас перший день. Вибач, придурку, та я намагаюся тут декого трахнути, тож...
Ні, дякую.
Трахнути?
Да, не заважай.
Це було невдале місце і невдалий час для молитов. І всі йому про це сказали.
And everyone let him know.
Іди туди.
Іди помолись.
The universe
Всесвіт віддає перевагу порядку перед хаосом.
and Stan was a speed.
А Стен був лежачим поліцейським в космічному потоці.
So the
Тож космос відіслав убивцю.
A small meteorite weighing a couple of ounces would be the equivalent of an artillery shell in terms of energy.
Маленький метеорит, що важить з десяток грамів, був би еквівалентом артилерійського заряду в плані енергії. Подорожуючи на надшвидкостях, навіть маленькі об'єкти містять величезну енергію.
At an extremely high velocity, even a small object with a light mass carries tremendous energy.
Удар був би жахливим.
The penetration would be enormous.
Тим часом на землі Стен продовжував напрошуватись на смерть. Привіт, гарний вечір.
Так, був.
Він і не підозрював, що от-от отримає космічний удар зі швидкістю 640 км на годину.
Оу. Що? А ну ви що?
Маленький метеорит пробив його тіло і вибухнув в басейні за ним. Стен помер ще до того, як упав.
Before he hit the ground.
У випадку такого поранення нищиться і обривається все, що було на траєкторії предмета.
In the projectile's path.
Маючи чималу дірку у великій кров'яній судині, людина залишиться без крові за хвилину.
A minute.
Стен з'явився сам, шукаючи споріднену душу. Він і не уявляв, що зустріне свій кінець.
With fate.
Спосіб померти номер 913.
Ну, це все, це було у нас останній фрагментик. Ну, що я можу сказати? Вся проблема в тому, що він, ну, або замало молився, або погано молився. От і все. Я з задоволенням почитав ваші коментарі. У нас таких серій може бути попереду ще багато. Мені подобається чорний гумор, те, що вони там понарисовували різні, ну, поспорювались такі от дивні, несподівані смертельні випадки, чесно кажучи, це прикольно, це прикольно. Єдине, що шкода, що ця телепередача, вона вийшла дуже-дуже давно, чесно кажучи, вона там, здається, 2008 року і випускалась, здається, по 2012. Ось. І, на жаль, немає повністю всіх серій в українському дубляжі. Але все одно ще попереду багато прикольних моментів. Якщо сподобається шоу, можемо дивитись, з задоволенням почитаю, коротше кажучи, ваші коментарі, і вже будемо від того відштовхуватись. Якось так. В будь-якому разі, дякую, що подивилися зі мною, якщо зі мною, якщо ні, не подивились, ну тоді якого хера ви тут робите і взагалі на мене ще дивитесь? Побачимо з вами в наступних серіях. Бувайте!